Головна навичка, якою мене навчив бізнес – продовжувати, навіть коли немає гарантій. Ти знімаєш сторіс, а на них не реагують. Пишеш пости і не купують. Проводиш марафон, і хтось зливається. І це момент істини. Бо якщо ти лише заради швидких грошей, то ці мовчазні дні зламають тебе. І в ці моменти хочеться змінити тему, закрити сторінку, знову сховатися, але справжнє зростання починається саме тут. Не тоді, коли тобі аплодують, а коли ти продовжуєш без овацій. Бо ти вже знаєш і не чекаєш зовнішньої оцінки. Ти дієш, тому що це твій глибокий внутрішній вибір. В такі моменти ті, хто обрали справу серцем, залишаються і стають сильнішими. Тому що для них це не просто бізнес, це спосіб бути собою, приносити користь, створювати щось більше за них самих. І мені дуже пощастило, що я в команді саме з такими людьми.